Ти знаєш, я так само боюсь поїздів, як колись не зустріти тебе на пероні. Знаєш, я так само боюся ліфтів, як колись не тримати твої долоні. Ти знаєш, я так само боюся літати, так само боюсь падать у снах. Я так само люблю тебе цілувати. Та моя любов часто несе в собі страх. Ти знаєш, я так само боюся комах. Знаєш, у мене на них параноя. Тільки з тобою я перевожу страх в комедію, але ти моя непостійна зброя. Тебе часто немає зі мною. А я рідко з тобою боюся. То коли тебе немає поруч, я рідко тоді й сміюся. Мій страх може перейти в звичку, а ти перейдеш у її відсутність. Шкода тільки, що ти не придумаєш мені нову кличку. А якщо почую стару із твоїх уст, то наче з минулого якусь відмичку.